На сьогодні консультація з бухгалтерського обліку та оподаткування є одним з найбільш затребуваних послуг. Трапляються ситуації, коли бухгалтер, який працює в штаті, не може втілити в життя всі потреби керівництва. Зазвичай це відбувається через недостатню кваліфікацію співробітника. Консультування з податкового обліку буде необхідно, якщо керівництво компанії заявляє про свої плани щодо оптимізації питань сплати податків або потрібне планування витрат компанії на певний термін. Без онлайн-допомоги бухгалтера не обійтися в таких випадках. Консультація з бухгалтерського обліку актуальна для штатного бухгалтера в таких випадках, коли виникають нестандартні ситуації або коли податкова інспекція проводить позапланову перевірку. Подібна консультація знадобиться і при підготовці до своєчасного формування фінансової звітності. До разових консультацій вдаються бізнесмени в тих випадках, коли їх штатний бухгалтер, кваліфікація яка повністю влаштовує, з якоїсь причини відсутня. Консультація бухгалтера з податкового обліку може знадобитись організації в період перевірки проведення податковою службою. Також він зможе проконсультуватись, якщо справа про сплату-несплату податків дійшла до суду. Консультація бухгалтера по ФОП або ТОВ можуть надаватись і на постійній основі, що дозволить бізнесу швидше і продуктивніше розвиватися, оскільки він зможе вчасно реагувати на будь-які зміни в податковому законодавстві. Зауважимо, отримати консультацію бухгалтера по оподаткуванню з нашою компанією дуже легко. Зможете отримати разом із кваліфікованим бухгалтерським обліком допомогу в оптимізації платежів та державних платежів до бюджету законними методами, шляхом отримання рекомендацій та консультацій. При укладенні договору за вами, крім персонального головного бухгалтера, закріплюється юрист та адвокат. Нашу повну фінансову відповідальність як виконавця за договором обслуговування у разі штрафів та санкцій від державних органів. Доступність бухгалтера для вас 24/7, а також готовність надавати консультації з податків, юридичних аспектів та договорів в будь-який час. Економію на зарплатах, лікарняних, відпускних, податках, а також випадкових фахівцях. В результаті ваше питання вирішиться швидко, вигідно, а також без ризиків. Для замовлення послуги за отримання консультації бухгалтера по оподаткуванню звертайтеся за телефоном, який вказаний на екрані, або пишіть на запит в емейлі, який вказаний в дописі до цього відео. Ми заощаджуємо ваш час, а ви працюєте та заробляєте тут і зараз, замість того, щоб вникати та готувати документи.